Ти знав, що Керрол Шелбі під час змагань смоктав таблетки нітрогліцерину, тому що, тому що в нього з серцем проблема була. А, і вигравав при цьому, прикинь. І Ліман, а, і побив шістнадцять світових рекордів на свій час, але за свою скаженість, відвагу він просто а, приділив цьому час і створив просто монстра. І це один із них. Це Shelby джі ті п'ятсот. Так, запускаємо цього звіра. Так, ну, а якщо трішки детальніше про нього, то, то в нас що тут? А, є регулювання, чотири режими регулювання вихлопу. Normal, Sport, Track і тихий. Чотири їзди режими, навіть або п'ять. Normal, Sport, Track, Drag Strip і а, слизька дорога, тобто п'ять режимів їзди. Є окремий а, режим а, Shelby, який дозволяє налаштовувати у нас та будь-що, що завгодно по їзді, по налаштуванню керма, чутливості а, педалі, там, коротше, дуже багато різних налаштувань. А, налаштування підвіски, є два режими Normal і Sport. І так само у нас налаштування керма. Ковші такі дуже приємні з алькантари. Капот відкривається дуже прикольно. Спочатку там потрібно дьорнути оту штуку, потім натиснути на два замочка по п'ятсот баксів кожний. І, і натиснути тут оцю штуку. Виглядає це все ось так. Це виглядає завжди просто ахуєнно. Вибачте, але слів в мене інших нема. А, в нас, звісно, автограф людини, яка збирала цей двигун. Бо це ручна зборка серійна. І це п'ятсот двадцять п'ятої серії машина. Все в оригіналі, все як повинно бути.